Рідко можна зустріти стільки талановитих митців в одному місці, як це було першого червня біля Р Ц К Д. Майже сімсот маленьких художників, взявши в руки різнокольорову крейду, прикрашали площу, що біля будинку культури. Це був перший подарунок від районного центру культури і дозвілля дітям Обухова до Дня захисту дітей.
Ми замалювали всю нашу площу, як ви бачите. У нас було більше сімсот дітей. Ми, звичайно, з таким трудом їх всіх розмістили в нашому глядацькому залі, де дивилися художній фільм «Моя жахлива няня два» дитячий. Тобто дітки додивилися, отримали задоволення.
Ніщо не приносить дітям такого задоволення, як ігри. Тому одним із подарунків від Р Ц К Д була ігрова програма.
Суша! Вода! Вода! Суша! Дюймовочка! Школа! Суша!
Дорослим такий захід теж сподобався. Ще б пак, де б ще їхнє чадо так весело провело час у колі нових друзів. Одразу видно, що в організацію свята вклали частинку душі.
Організатори сьогоднішнього нашого заходу – це районний центр культури і дозвілля і частково відділ культури Обухівської райдержадміністрації.
Для організаторів це був не просто черговий захід. Їм хотілося подарувати дітям справжнє свято.
Хотілося б, щоб наші діти завжди були щасливі, завжди були з посмішкою, завжди були виховані. А для цього їх потрібно виховувати і не тільки словами, а в першу чергу нам, дорослим, своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми думками. Тому якщо ми всі будемо такими, то і наші діти теж будуть щасливими.
Любіть своїх дітей і приділяйте їм якомога більше уваги не лише свята, а й кожного дня. Наталія Білогурова, Олександр Костельніков, студія «Бард».